Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине Кача по тисині.
Він пішов воювати, щоб захистити кожного із нас, і віддав своє життя. Як сказано, блаженний той, хто душу свою віддасть за ближнього свого. Да, дійсно, Господь каже, що ті люди блаженні, тому що вони, не жаліючи свого життя, ідуть захищати усіх нас. І тож хай раб Божий Дмитрій покоїться з миром, і хай Господь оселить його душу в святих своїх небесних оселях і причислить його до свого небесного воїнства. Світла йому пам'ять, слава герою!
Вибачте, дуже важко говорити. Знову, знову приходить страшна звістка в нашу громаду. Сьогодні іменем Дмитрія поповниться той страшний спис, е, список на нашій алеї, де кращі сини нашої громади загинули, захищаючи нас. Не знаю, мабуть, нема таких слів, щоб утішити якось родину, їхнє горе. Дуже важко це пережити, але ви можу тільки сказати, що ми вам всім дуже вдячні за вашого сина.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де Погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?